Півтисячі учнів одночасно зачитали Шевченків садок вишневий коло хати. Чотирихвилинний флешмоб присвячений 200-літтю від дня народження Великого Кобзаря. Він відбувся в Івано-Франківській 25-й школі.
Зараз в інноваційну добу дуже важко піднайти такі методи роботи, які б були цікаві для дітей, і щоб діти запам'ятали те, що ми хочемо, щоб вони знали. І якраз зараз оцей літературний флешмоб «Читаємо Шевченка разом», він мав на меті донести дітям про геніальність великого українського поета Тараса Шевченка.
Першокласники взяли участь у літературному конкурсі. На краще декламування Тарасових віршів претендували ті учні, котрі пройшли відповідний відбір. Оцінити юних читців запросили вчителів старших класів.
Дивлюся, світає, край небо палає, соловейко в темнім гає, сонце зустрічає. А там наша слава не умре, не загине, поки в пам'яті Шевченко, поки воля Україні. Гордо нам нині кобза співає, горді нині ростуть козаки. Кобзаря рідне слово навчає і навчати нас буде віки.
Педагоги стверджують, школярі навіть найменшого віку добре орієнтуються у творчості Тараса Шевченка, відразу впізнають його картини, добре знають біографію. До ювілею від дня народження Великого Кобзаря у школі розроблено спеціальний план тематичних заходів.
Ще з початку вересня у нас проводяться бесіди, відеофільми, відеоролики діти дивляться про Тараса Шевченка, вивчають його біографію.
Він дуже розумів українців і боровся за те, щоб не було кріпацтва і панства.
Це був відомий поет і художник. Жив на Черкащині, в старій хаті Шевченків.
Переможці Шевченківського конкурсу отримають призи. Дирекція каже, це будуть віршовані збірки про великого українського поета. Оксана Семко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.